Впродовж останнього року у Дружківці мешкає переселенка з селища Новосвітлівка Луганської області Світлана Гребенюк. Із зони бойових дій Світлана втікала разом з двома дітьми – чотирирічним хлопчиком та восьмирічною дівчинкою. У Дружківці, куди переїхала родина, допомогу у вирішенні побутових проблем надали благодійники. Головна біда неповної сім'ї, Світлана виховує дітей без батька, прогресуюча хвороба восьмирічної Дарини, перші ознаки якої з'явилися у однорічному віці.
Сначала диагноз нам ставили реактивный артрит, ну то есть как бы проходящая форма заболевания. Вот. Но в 2008 году первый раз нам поставили уже ювенильный ревматоидный артрит, суставная форма. То есть мы на группе находимся уже почти 5 лет, можно сказать.
Тривалий час медичні процедури Дарина проходила у Луганській обласній лікарні, поки не прийшла війна. Півроку дитина не перебувала під лікарським наглядом. Натомість знаходилася у стресовому стані через періодичні обстріли. Співробітники Харківського інституту охорони здоров'я дітей та підлітків, до якого Світлані з донькою вдалося потрапити після виїзду із зони АТО, констатували погіршення стану здоров'я Дарини.
Проявляется заболевание наше, влияет на суставы. Подвижность, скованность, утренняя скованность, боли в суставах, иногда даже повышение температуры до 37. Вот, вялость, вот такая она, апатия, можно сказать, ко всему.
Проте у харківській установі подарували і надію, запропонували експериментальне лікування новим препаратом.
Базовую терапию рекомендована иммунобиологическая терапия препаратом адалимумаб Хумира в дозе 20 мг подкожно один раз в 2 недели. Вот насчет этого препарата никто не знает. Обращалась я сюда в больницу, наш педиатр, вообще она понятия не имеет, что это за препарат и где его искать. Хотя в институте мне сказали, что это препарат дорогостоящий, есть у нас он в Украине.
Світлана дізналася, що лікування цим препаратом не фінансується з держбюджету, а суми нереальні для самотньої матері – 22 тисячі гривень на місяць впродовж 5 років. Тож залишається сподіватися на допомогу небайдужих благодійників. А тим часом восьмирічна переселенка з Луганської області навчається у другому класі Дружківської школи. Тут з'явилися нові друзі.
Тяжелее всего у меня в школе это по математике.
По математике? А легче всего? Что тебе нравится больше всего?
Больше всего мне нравится рисовать. Вот это я рисовала красками. Вот это я в первом классе рисовала.
Не сидить, склавши руки, і Світлана, колишня медсестра, виграла грант та готується до навчання на косметолога-візажиста, аби заробляти копійчину та дарувати приємні емоції людям.